Громадо, для історії відео. Привезли нам селітру чи карбамід. Ну так складайте. Ну так що тут якраз сюди під ноги складай потім. Воно розгружаємо своїм погрузчиком. Погрузчиком універсальний солдат. В принципі, на всі случаї житті. Селітра. Скажу селітра, карбамід черкаський. 11 700 на цей час. Самі поїхали своїм КАМАЗом, привезли. Так, етикетку покажи, Руслан. Ти держи їх, щоб не попадали. Так, карбамід. Так, карбамід, карбамід, телефони кому надо. Вироблено в Україні. Ну, такий карбамід. Карбамід як карбамід. Так, все, що там їздять. Тут у нас що хочеш в цьому складі складено, і сіно, і солома, і удобрення. На місто селітри кинули карбамід. Так що погрузчик, не знаю, кому як, ну, стріла чи ця. Исключительно. Исключительно себе веде. Ну, то есть, що хочеш, можна робити. Так. Ну. Конечно, мішки треба руками по-любому тягати. Ну, купили мішки для того, щоб вже ж потім у сівалку засипати. Бо карбамід буде, звісно, по 150 кг у сівалку для кукурузи. З бегів не дуже засипеш. Так, отак от під'їжджаємо. Короче, ага, ручник. Дебело навіть не рушиш. Так, отак все відбувається в нашій житті. Головне, щоб нікого не задушити. <laughs> Це такі шутки. Так. Пускаємо. Під'їжджаємо поближче. Все, махають щось. Махають униз. Назад. Все, стоп. На ручник ставляємо. І так прямо з КАМАЗа у ковшик. 15 мішків. Ну як, воно вже більше влізло, просто по об'єму не влазить. 15 мішків, воно там, воно собі, ну, в принципі, понятно, мішки треба руками грузити, ну.
Отакий собі погрузчик. Я кажу. Я стрілу ту, що ззаді не, ну як, не бачив, як неї можна грузити і що грузити. Ну, ця стріла, що ззаді трактора чіпляється. Не буду нічого казати. Ну, в принципі, не знаю, ми його купили тоді за 70 тисяч. Ну, вроді він так примерно зараз і остався. Цей погрузчик. Десь це десь в Запорожжі чи десь. Вроді Запорозький, я вже й забув. Так що він нам. Я не знаю, що ми б робили без нього, якби не було. Все вручну тягати треба було. Так само вивозили, грузили в прицеп той год селітру. Селітра була в мішках. Вивозили, грузили. Так, трошки буду дивитися назад. Так. Нагрузили і вивозили селітру той рік. Цей рік, звісно, в бегах взагалі исключительно. Мені дуже сподобалося. Вообще ідеально. Так. Піднять і під'їхати. Прямо на кучу можна складати почти до потолка. Все, махай. Назад. Та що такое? Короче, ой. Командують. Все. Ну, короче, не знаю, як, ну. Просто я вважаю, що варіацій більше в ньому можна зробити. Погрузка зерна, погрузка, що там, всяких мусора, гноїв грузили, землі. Ось жорстви треба буде привезти. Ну, коротше, всі сипучі, всі ці. Так що. Ні, ну може, звісно, я нічого не проти тої задньої стріли. Ну, в кого мало землі і гроші треба економити, то всі інвентарі не накупляєш. Погрузчик, в принципі, нормально. Так, ну що, все, наче все побачили. Що вам ще сказати? Ну так, прокоментую. Та відео я, наверное, удалю. Трошки воно резонансне вийшло. Ну скажу те, що все равно дорогувато може для якогось олігарха це нормально 100 доларів, 100 доларів, 100 доларів викидати. Ну для християнина нашого українського кожні 100 доларів на чеку. І так обіжають.
Тобто ценами ось на селітру чи на карбамід 11 700, селітра 9, 9 з чимось. Я вже й забув скільки, ну 9 чи 9300 нам вийшла, чи 9700, ну щось таке, вже й забув. Ну, по-моєму, дав 9300 в бегах, а 9700 у мішках була. Так що не треба обіжати крестьянин. Якщо даже на те пішло, що купити зйомку по 300 гривень, пів України б купили. Ну хто кому б треба було. Ну 100 доларів це дуже дорого, на моє мнення. Так що вибачайте, господа ноутільщики, у мене таке мнення. Так, всім пока. Так, все, підмога приїхав Руслан своєю бандою. Буде веселіше. Так, всім пока.